Бас Валентина Васильівна. Проживаємо тут. Хату купили недавно. Живу з чоловіком. На даний момент дочка живе в Броварах, в неї своє житло є. Ну, проживаємо, стараємося відновити все те, що було зруйноване. Трошки важкувато. Ну, стараємося поки. Ні. Єдине, що ми зібрали всі документи в одну цю і все. Не валізок, нічого, крім документів, які були зібрані. Ну, не вірилося. Ми навіть були якісь там вибухи туди далі, що сюди відлуння йшло. Чули, але ми ніколи не думали, що вони будуть тут. Ми навіть думки такої не було. Було дуже страшно. На той час, коли вони заїхали вже в наше село, я була на роботі, у мене була тут дочка з чоловіком. І він мені дзвонить і каже, чоловік, танки їдуть. Ще якось так тривожно на душі було, але ж, ну, може, проїдуть. Може, десь, ну, але не зупиняться тут. Але ж сталося так, що не проїхали, вернулися. Я їздила на сутки на роботу. Ситуація така склалася, що багато людей не могли приїхати на роботу із-за відсутності електричок, так як було все зорвано. Ми там сутками робили. 8-го вони зайшли. Так, мабуть, що я 7-го поїхала, і я залишилася на сутки, і мені позвонив чоловік, що вони заїжджають уже в село. Ну, сюди більше не запустили. Ну, більш не їздили сюди. Да, дочка тут була з чоловіком.
Усю окупацію?
Да. Вони всю окупацію тут висиділи. Вони ще... Ой, важко про це зараз говорити, але другий раз так із-за відсутності мобільного зв'язку, із-за відсутності якої інформації, хто тут є, кого немає. Вони зібралися йти на Бровари.
Пішки.
Пішки. Чоловік вийшов, дочка з кіцькою в переноски для тварин. І пішли їх, ну, по словам чоловіка, через одну хату снайпер зупинив. Куди? Куди, куди? На Бровари. Але їх завели в хату, там хата стоїть здорова така, туди, коричнева. І там їх сутки держали.
Чоловіка і А скільки доньці років?
Чоловіка і доньку, да. На той час було 25.
Угу.
Не можна говорити, що вони хороші орки, але більш людяні якісь там попалися, що не вбили.
Вони йшли по дорозі, могли б кулю в лоба йому і забрати дівчину, дівчині 25 років, ну, страшно зараз про це думати. Але мала казала, плакала сутки. Попросилися у них, щоб вони завели обратно до себе додому. До сусідів вони просилися. Вони сказали ні, до сусідів ні, додому. Вони сказали, ну ведіть хоч додому, будемо вдома. Там їм, так як їсти вроді би давали вони. Ну, тобто, жорстких таких умов не ставили їм там, просто що сиділи. Да, вони їх привели прямо до хати, в хату, казали, до багатьох вони в хату заходили. По словам моїх, в хату до нас вони не заходили. І коли вони їх привели сюди, то сюди ніхто не заходив всіх же ж. Вот. Ну, якось так. Це вже зв'язку не було. Я ж говорю, це вже зв'язку не було, світла не було, зарядити телефони вони не мали змоги, зв'язку не було і вже, мабуть, від цих вибухів, від усього, ну, нерви, мабуть, здали і вирішили йти. Ну, так. Ну, безглузде, звісно, рішення, але ну, було вдома, що і в холодильнику було, і в погребі що було. Дякувати Богу, їли. Хліба, да, хліба не було. Хліба не було. Чоловік чай курив. Сигарет не було, добре, чай був. Чай, казав, курив. А нерви, ну, я не розумію, звісно, цього курива, але ж. Я добивалася, дзвонила і на гарячі лінії, як можна, щоб визволити отсюди їх, які зелені коридори, багато читав. А я на те время була в Броварах, читали і Димерку, зелені коридори, і Богданівка, до Залісся не доходило. Не було, немає можливості, не можемо, нема вказівок, ну нічого такого. Вот. А потім якось так сталося, що чи дали зелений коридор, чи ні. Чоловік каже, вийшов, дивлюся, яка машини їдуть. Порвали першу тряпку, яка більш-менш біла, почепили на машину. Благо, що машина була на ходу, і машиною таким чином вони виїхали. Це було, ой, я не пам'ятаю. Вони ще були, вони по дорозі виїхали, вони в Богдановку до церкви. Каже, там всі стояли з автоматами, там, типа, лякали, що от пах-пах, типа, ми вас там будемо стріляти. От сусідка розказувала, що також йшли вони по дорозі, і орки ж, ідіть по обочині. Вона каже, це спеціально кажу так, щоб десь заміновано. Ми, каже, зараз туди станемо і це. Тому навмисно, каже, йшли чисто по асфальту, щоб нічого не сталося.
Ну і так. І таким чином вибралися звідси. Ну, поїхали, вся колона йшла туди на Богданівку, там, де даний був зелений коридор, там, де чекали автобуси людей, які не мали змоги, там не мали ні машини, нічого, вони там всі збиралися. І вони виїхали, виїжджали через села, і теж, також на Бровари приїхали. Сюди ми повернулися 10 квітня, дали добро сюди повернутися, і ми в перший же ж день, що можна було сюди приїхати, ми приїхали. Ужас. Ужас. Та все було засипано шифером, кирпичом, вікна, ну, рубероїд, ну все, ну все. Жах. Ну, там стояли БТРи, танки під ліском. В тій хаті вони, мабуть, квадроцикли побрали, казали, вони тут по городам ганяли. Ну, видно, понапивалися, я знаю. От, вони сиділи в підвалі в хаті, там воздухоотвод, і туди через дирку видно було, що воно робилося. От. Ну, то там по вулиці також стояли БТРи. Ну, такого вони не виходили, боялися. Тому що
Тут підвал є у вас якийсь?
так, в хаті є підвал.
Вони в підвалі сиділи, да?
Угу.
Угу.
Ну, а такого, ну так, не виходили, не бачили. Да. Тут було... Я не розбираюся в цих прильотах, яке що прилітало, що там гупало, але чоловік казав, дуже страшно. Такий удар прилітало десь там, каже, а таке відчуття, що біля дому. Ну, дуже страшно. 2 неділі. Дуже, ну, то я була в Броварах, і коли я не знаю, де там ці прильоти були, ідеш, а в тебе вроді би воно ззаду падають, то я просто представляю, які вони тут емоції у них були, які жахіття вони тут пережили за ці 2 неділі, коли вони тут сиділи. Річ у тім, у нас отут переход був підземний. Його вони взірвали. По словам людей, які тут були, то вони 2 рази його взірвали, а дорога нова, постелили якісну дорогу, постелили все. І до нас поприлітали отакі глиби. Ну, це маленькі. Там лежала глиба, яка знесла всю стінку, не було нічого. Вот. В хату нам було 2 отаких камінчика впало якраз так, що пробило кришу. Ну, у нас криші не було, вікон не було, двері повипадали. В хаті ми тільки зробили ремонт, потолки підвісні тільки повісили. 23-го зробили, ну а 24-го, ну так, надо, мабуть, було. Вот.
Але спасіба волонтерам, Червоному Хресту особливості, допомогли. Трошки відновилися, але ж. Сарай також, бачите, поки все, чим можемо, затулили. Наверху у нас шифера немає, ці ми накрили тентами, поки щоб не капало. Стіни тут зовсім не було, я ж говорю, впав туди камінь, все звалилося. Взривали, вроді би казали, заводили вони під підземний переход чи БТРа, чи танка, тому що і гусениці оце от з танка все оце от валялося. Видно, вони коли його взривали, напічкали вибухівками, воно, видно ж, летіло все. І також і забора не було, то що ми поставили, то ми вже поставили. Вибухова хвиля, вроді би, ось до сусіда, туди був прильот. Ракети в хату, вроді би так, як чоловік казав. До нас, ну, як сказати, із снарядів нічого не попало. У нас чисто вибуховою волною тут, ну, теж наробив. У нас тут стояла на дорозі машина, я так розумію, вони чи розстріляли ту машину, чи що. То жінка була з переломаною ключицею, там же ж сиділа в погребі з усіма, а чоловік мертвий був в машині, і вони не давали дозволу його хоронити. Як уже воно там далі було, і не знаю. Ну, але казав, що такі от. Насчет мародерства, ну, сказати, що в нас щось пропало, я не скажу. Чоловік подивився, вроді би все на місці, але багато в кого покрадене було. Ой, ну коли ми приїхали, то криші не було, вікон повністю не було, деякі вікна з кирпичом повипадали, дверей не було, не вхідних в хаті також там повилітали. Ну так, в принципі, всередині також потолок був пошкоджений, ну так як криша на 15 сантиметрів з'їхала була, то й потолок був повністю пошкоджений. По сараю, сарай також практично був. Ну, одні ребра були. Ні криші не було, ні стіни не було, дверей не було. Це вже все, що ми якось заліпили для того, щоб за прошлий рік, ну, треба ж було в зиму якось заходити, щоб воно ж не зруйнувалося повністю. То ми вже чим могли, тим ліпили. Я ні.
А чому?
А куди я своїх собак, котів діну? Ні. Ну, особисто я ні. Ну, а так як я тут залишалася, то і мої тут залишилися. Але так вийшло, що я ж кажу, я поїхала на роботу на сутки, а вони тут залишилися вдвох. Все було добре, мабуть, раза два я ще з'їздила на роботу туди і назад. Ну да, гупало, грюкало десь там, і на Київ прильоти були.
Ну, не думали ми, що вони сюди дойдуть. Не думали. 99%, скажімо так. 99%. В кожного либо в когось повністю, в когось частично, але кожного двору це коснулося. Гупало щодня. Ну, практично, що зранку. Бувало, що вечором. На майбутнє плани. Ну, по-перше, щоб це все закінчилося. Це по-перше. А там помаленьку, потихеньку все воно буде. Набагато не розраховуєш, наперед далеко не дивишся, тому що кожен день дивишся, нічого доброго не бачиш, новини дуже невтішні. Аби не було війни. Все остальне якось воно буде. Так, дуже. Я як мати, у мене дочці 26 років буде. Вони, я одним словом тут не скажеш, дивишся їхнє висловлювання, дуже тяжко зрозуміти цих людей, дуже, дуже тяжко, чому вони сюди прилізли і відпускають своїх дітей на смерть. Вони розуміють, що і наших немало дітей погибло, і з їхньої сторони, але якби вони сюди не йшли, було б все набагато проще. Їхні матері, недавнє відео, яке я передивилася, вона сказала, у мене є дві дочки, 4 сина. Я 4 синів відправила, я ще собі нарожаю. Ну, тобто в людей замість мізків якась сіра речовина, я не знаю. Колективна відповідальність. Вони би не пішли би воєнні сюди, пішли би вони на Червону площу. Хай би їх би там убили, але вони сюди не йшли. Те саме було б. Але хай би вас там би десь убили, щоб побачили, скільки вас є. Вас тут убивають, то хай би вас на Червоній площі там ото положили. Не йдіть сюди, не вбивайте отих дітей невинних. Скажімо так, своїх стріляйте. І побачите, як вам від цього буде. Нехай бережуть своїх дітей. І не йдуть до наших, і не йдуть наших стріляти. Більше душа болить за мирних людей і за дітей. Скільки цих діток погибло у нас? Важко. А росіянам, ну, там хоч говори, хоч не говори, там, ну, до людей не доходить, що це війна, яку вони спровокували. Може, воно десь Керує, може, ними хто, я не знаю. І з нашої сторони стільки людей мирних загибло. Ну, я не знаю. У мене багато моєї думки, але це буде моя думка.